Квартирантка, баба, і взяла ніж і пішла різати. Що ти різаш, старий? І тягнула його, можна було врятувати, але дідько не дав. Тягнула, затягнула, він впав з того, з того шнурка. І так, пане, крутився, що не було пізнати, де, де голова, де ноги, де. Що в болоті в крові. Зробив з нього галаму, глибу, болота з кровою. І тато робив труну мій, і ми його поховали, бо то була пані, а офіцер, то то вже був москалі, офіцер втік з жінкою, а вони ще старі лишили, то та стара була пані, прийшла, що каже, тут нема таких людей, як ви, поможіть мені то зробити. І тато його похоронив.
М, Скажіть, будь ласка, в якому році це було? В якому році це сталося?
Прошу. То сталося, пане, в сорок, сорок сьомому чи восьмому, сорок сьомому.
Вже після війни.
Прошу.
Вже після війни. Ну, після війни, я маю на увазі, після боїв, вже після всього.
В якій порі?
Так, так.
То була, пане, весна.
Як ви думаєте, чого з тим чоловіком такі сумні події відбувалися?
Прошу.
Чого ті такі сумні події з ним відбувалися? Що б послугувало причиною? Ви кажете, що дідько в нього був, що в нього дідько жив. Що б послугувало причиною?
Що?
Чого з ним то сталося?
Що? Хтось передав? З, з родини хтось мав.
Хм.
З родини хтось мав.
А на Оболоні і взагалі в Тернополі люди знали про той випадок, що в нього таке відбувається, ще коли був живий?
То, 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 то люди до, до нас дійшло скорше, а люди ще переконали. Сусід лапав дідька, він дрочився, по паркані втікав, а, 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 а сусід його лапав, тут був такий курдуба учитель. Аво, аво, мама каже, де ви ще так купта ляпали? Бо попри, попри паркан дорога і рів ішов. Там тут трошки було болота. Або, каже, лапав їм дідька Лучинського. Лучинського. От, то, то не жарт, пане, був. Люди, хто ж Думарецький жив, був Боднар, вози робив, жив, каже, година шеста, сема літо, ми замикаємо двері і дивимося шпарку, а там гараж був двохповерховий, балкон, і дідько на балконі, панич на балконі курить.
Е, пане Юрій, я хочу, щоб ви уточнили, коли ви говорите, що дідько щось робить, е, що малося на увазі? Якась примара?
Чи він в когось вселявся, чи... Ну, про що мова? Ну, якщо опустити будь-які там речі, вірю, не вірю. Як це виглядало?
Як то виглядав, пане, міняється, міняє дідько, приймає форму пана, елегантного пана, пан, панича, так?
Тобто міняється? Це, це щось матеріалізоване чи що? А як вирізняли? Ви кажете, що сусід ловив. Як він знав, що це, ну, <laughs> дідько, ну, будемо умовно казати.
Прошу?
Тобто він був матеріалізований? Це якась тінь була чи що? Ну, як то собі уявити?
Ні. В тілі чоловіка.
Що ви кажете?
В тілі чоловіка. Або сусід, той вже магазин має тут. Він їздив цей час на Вінницю, на Хмельник, там по своїх ділах. І каже, приїхав і каже, видів їм дідька цілу дорогу від самого Летичева, в Летичеві видів, до самого Тернополя. Я їхав вночі, дощ, як він подивився на мене, сидів на рові, де страшно довгий фіст, і подивився на мене, і мені до самого Тернополя світло, і блим згасне, блим загориться, блим згасне. Дідько, каже, видів, та сидів, сидів і дивився на мене.
Любопитно.
Пане, тут таке було е, товари, жиди, жиди мали склепи, магазини, і товари зі Львова, з фабрик, звідки привозили, то їздили фірмани кіньми. І ті фірмани, як посходили до нас, приходили до тата вечором, сиділи, розказували, то ми ще бояли на двір вийти. Відьми були, чіпалися. Відьма. Один каже, я їду і, і, і з жидом. Овечка стоїть, маленька овечка, і мороз на дворі. А жид каже, візьмемо, бо то замерзне, десь комусь з хліва вийшло. Каже, взяв, взяв на руки, сів на віз, на сани, коні, коні попріли і з місця не рушать, не рушать. Коні, на конях піна, коні дербочуть, скачуть, но з місця не йдуть. То був дідько, відьма. І каже, а потім щось штурхнув в голову, що може бути, бо то не одному попадало ріжно. І другому передавав. І каже, поставив їм назад там, а воно ще взнесло, ха-ха-ха-ха, і сміється, і полетіло. Розумієте, а коні з місця як рванули, то я важок не брав, вони виділи дорогу, бо то сніжна дорога, то ніч, видкосі, як вітер летіли.
З того місця втікали.